В ніч проти двадцять третього червня Sony нарешті запустила в Європі свою відповідь Game Pass – оновлений PlayStation Plus, з купою ігор, бонусів і ключиком до вашого ностальгічного серця. От про усе це я зараз швиденько вам розповім і поясню, як воно працює. Привітулі, я Артем Лисайчук і сподіваюсь, я тут надовго.
А тепер я вас уважно слухаю.
Підписка поділена на три рівні. Перший рівень Essential – це класичний пі ес Plus, яким ми користувалися роками. Ціна лишилася незмінною – тисяча триста гривень на рік, бонуси ті самі. Це онлайн, хмарне сховище, додаткові знижки на ігри та усілякі внутрішньоігрові смаколики, переважно для онлайн-ігор. Колекція PlayStation Plus також залишилася для власників PlayStation п'ять. Як я й казав, нічого не змінилося. Та цікавіше виглядають нові щабелі PlayStation Plus. PlayStation Plus Extra коштує уже дві тисячі сто п'ятдесят гривень на місяць і пропонує набагато цінніше наповнення. Я спеціально порахував. Ні, серйозно порахував. І загалом у підписку Extra, окрім усього, що я перелічив раніше, включено чотириста сім ігор. Але Sony хитродупа і зазначає версії для PlayStation чотири та PlayStation п'ять окремо. І по факту всього ігор триста шістдесят дев'ять. Всього, угу. І так, це я теж порахував. Але вони пишуть, що ігор до чотирьохсот, тому окей, на цей раз прощаємо. Цікавий факт, ігор найбільше на літеру М та T, ну тому що артикль Z, а найменше на літеру Q, їх взагалі нуль. Серед майже чотирьох сотень ігор знайшли своє місце як класичні тайтли, типу God of War та Red Dead Redemption два, так і відносні новинки Assassin's Creed Valhalla, Returnal, Remake Demon's Souls, обидва Спайдермена, Вартові Галактики та ще багато чого крутого і відносно свіжого. Сюди ж включені ігри Ubisoft Plus Classics. Це вибірка майже з тридцяти класичних і не тільки ігор Ubisoft. Поки що добірка Classics є ексклюзивною для пі ес Plus, та Ubisoft обіцяють вже скоро запустити на обох консолях свою основну підписку Ubisoft Plus, але вже за окрему платню. Думаю, більшість зупинять свій вибір саме на цьому поверсі PlayStation Plus.
Шостий поверх.
Ну і третій, найбагатший, найжирніший, але у нас дещо кастрований ступінь PlayStation Plus Deluxe. До усього, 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 що я вже перелічив, додаються ще класичні ігри з PlayStation один, PlayStation два та пі ес пі, а також пробні версії ігор, які обмежені за часом. Ігор з пробним періодом всього п'ятнадцять. Як тільки пробний час буде вичерпано, гру можна придбати і продовжити з тими самими збереженнями. А от класичними іграми можна обмазуватися місяцями. Джек і Декстер, квадрологія God of War, оригінальні Резиденти, Локо Роко і ще чотириста п'ятдесят вісім ігор. І ще раз, чотириста п'ятдесят вісім ігор. І це на додачу до тих триста шістдесят дев'ять, які були у підписці Extra. Деякі старі ігри трішки підкоригували, щоб вони запускалися на нових консолях. З часом цей список підкоригованих збільшиться. Обійдеться уся ця радість у дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Сума якась така не дуже кругла, але, як я і казав, підписка Deluxe у нас дещо кастрована. Якщо ви уважно мене слухали, то помітили, що я не згадав PlayStation три. А все тому, що ігри з PlayStation три доступні лише через хмарний геймінг. В країнах, де працює пі ес Now, цей рівень підписки має назву PlayStation Plus Premium, і туди входять ігри з PlayStation три, в які можна грати завдяки хмарі, як і в інші ігри, до речі, окрім PlayStation п'ять релізів. В Україні пі ес Now не запустили, тому підписка у нас дещо дешевша і має назву Deluxe. Ігри нам доступні не усі чотириста п'ятдесят вісім, про які я згадав, а значно менше, але все одно це до стобіса багато ігор. Якщо зайти з консолі, то каталог класики налічує усього вісімдесят шість ігор, з них справді класичних тридцять сім. Підозрюю, що увесь цей список поповнюється поступово, бо на старті в інших регіонах доступної класики було близько двох десятків. Тож, чи варто переплачувати триста гривень за ці кілька десятків ігор та пробні версії, залежить виключно від вашого бажання пограти у конкретні тайтли. З іншого боку, триста гривень на рік не така вже й велика переплата. Але є й хороші новини. Скоро пі ес Now мають запустити у наших сусідів, у Польщі зокрема, а це значить, що як тільки наші котики остаточно виженуть русню з нашої країни, Sony нажене свої хмари і до нас. А щоб пришвидшити цей процес, не забувайте підтримувати наших воїнів гривною, волонтерством чи просто поширенням важливої інформації. Це відео навряд подивиться багато людей, але все одно важливо нагадувати про такі речі, навіть якщо у вас в кімнаті сидить двоє. Усі посилання знайдете в описі під відео. А тепер трішки нудної, але дуже корисної інформації про оновлений PlayStation Plus. Не вимикайте, це зекономить вам купу часу пошуків в інтернеті. Якщо у вас вже активний PlayStation Plus, то апнутися до вищого рівня можна за додаткову плату. Тут все індивідуально. За мої дванадцять днів залишку попросили двадцять вісім гривень за оновлення до Екстра і тридцять дев'ять гривень до Deluxe. Оновлюватися до вищих рівнів можна у будь-який момент, потрібно буде покрити лише різницю. Перехід з вищого рівня на нижчий можливо лише після спливу поточної підписки. Sony кілька місяців дарувала українцям PlayStation Plus, її також можна апнути. Якщо у вас десь завалявся невикористаний купон PlayStation Plus, можете видихнути. Вони також автоматично конвертуються у вашу поточну підписку. Ваучер на дванадцять місяців конвертується у триста шістдесят п'ять днів підписки Essential, двісті двадцять днів Extra або сто дев'яносто один день Deluxe. Повну табличку по усім ваучерам ви зараз бачите на екрані.
Ще один важливий нюанс про оновлений PlayStation Plus. Як і у випадку з Game Pass, ігри потрапляють туди не назавжди. Буде ротація про ігри, які покидають та прибувають у підписку, Sony буде попереджати заздалегідь, і на самих іграх буде позначка, скільки днів їм ще залишилося. І так само, як і у Microsoft, грати у ці ігри можна лише у період їх перебування у підписці. Саме тому я не радив би нехтувати роздачами у класичному PlayStation Plus. Ці ігри залишаються з нами назавжди. Навіть якщо підписка закінчилася, її можна поновити і повернутися до колись доданих ігор. І тут я впевнений, що знайдуться ті, хто будуть нити роздачам ігор у класичному PlayStation Plus, які вже є у вищих рівнях. Хотілося б попалати на цю тему, але краще залишу це для іншого відео. Єдиною та найважливішою перевагою Game Pass лишаються ігри Microsoft, які потрапляють до підписки прямо на релізі. Проти цього Sony нічого протиставити. Ігри калібру менше на релізі точно будуть з'являтися і в плюсі, це вже відбувається. Але у Sony не так багато грошей, щоб запускати туди свої трипл ей тайтли. І під кінець трішки цікавої інформації. PlayStation Plus був запущений двадцять дев'ятого червня дві тисячі десятого року, тобто майже дванадцять років тому, ще на PlayStation три як конкурент Xbox Live Gold. Пропонувалося майже те саме, що й зараз: безкоштовні ігри, знижки, бонуси для ігор, хмарні збереження, а також запрошення на бета-тести та ранній доступ до бета-версій ігор. Через кілька років, до речі, цю ж систему бонусів скопіювали Microsoft для Xbox Live Gold. Та на відміну від Xbox Gold, для гри в онлайні на PlayStation три плюс не вимагався. Цей пункт вони змінили лише з виходом PlayStation чотири, але для free-to-play ігор зробили можливість грати без активної підписки PlayStation Plus. Зараз сервіс передплачують більше сорока семи мільйонів користувачів. Тож чи успішним буде оновлений PlayStation Plus? Ну, це лише час покаже. На мій смак, Sony пропонує більш ніж достатньо крутих ігор, щоб конкурувати з Game Pass і у чомусь навіть переважати його. Якби я був з тих, кому вічно нема у що грати, то радів би як дитина такій купі ігор. Та я от послухав та почитав думки власників обох консолей цього покоління і дійшов висновку, що це той самий випадок, коли підписки не доповнюють один одного, а навпаки конкурують. Бо якщо вам хочеться у щось потицяти вечорами, ігор достатньо в обох підписках, і додатково оплачувати іншу, ну, сенсу мало. Хіба що пограти у якийсь ексклюзив Xbox на старті або ексклюзив Sony, який рано чи пізно все одно потрапить у плюс. Те, що Sony створили свій повноцінний ігровий сервіс, говорить лише про те, що модель ігровий Netflix по суті перемогла. Питання лише в тому, як швидко все скотиться у просте фаршування підписки сумнівними іграми, і чи залишаться з нами великі трипл ей проєкти в тій кількості, до якої ми звикли. В коментарях давайте все це обговоримо. Ви за ігровий Netflix чи за більш класичну ігрову індустрію? Але перед цим поставте вподобайку, підпишіться на канал, активуйте дзвіночок І поширте це відео серед ваших друзів. І не забувайте про посилання в описі до відео. Побачимося в інших відосиках, далі буде іще краще та ще цікавіше. Нормально.